Зараз покажу, як зібрати базовий набір для манікюру і не переплатити. Перше, вам потрібна лампа на 48 Вт. В мене Sun One. Купувала я її в Україні, коштує вона 1300 гривень. Не беріть дешево, вона не буде добре просушувати вам матеріали, особливо гель-лаки. База плюс топ. Краще взяти якісніше, тому що база відповідає за довготривале носіння, а топ за гарний блиск. Третє, гель-лаки, 3-5 універсальних відтінків.
Я користуюсь такими. Чорний і білий у мене від Fox, нюд у мене від Moon 604 і червоний від Валерії 12.
Четверте. Не беріть жорсткі пилочки, щоб не наробити ран навколо нігтя. Я користуюсь основою від Staleks із змінними файлами 180 грит. П'яте. Ножички. Ні-ні, якщо ви подумали, що звичайні з магазину, то такі не підійдуть. Краще купити дорожчі і якісніше, щоб не викидати гроші на вітер. Я б порекомендувала новачкам взяти Staleks Pro Smart 41.3. Ціна на них біля 70 злотих. І не варто купувати одразу 10 наборів. На початок вистачить максимум 2 набори. А мої підписники знають, як не переплатити за базовий набір для манікюру.